Ідіть сюди, шановний.
Давайте.
Ні, то ви ж все так само їде. Спиняємо всіх. Ну, він же так само їхав за мною, поїхав сюди, повернув.
Все,
Ну, будемо всіх, як всі такі злосні.
Е, Ви якщо фіксуєте лице мене, фіксуйте, будь ласка.
обов'язково буду фіксувати оце.
Це ви під час військового стану ви не маєте права.
Я вам ще раз не розкажете ерунди, будь ласка, хлопці.
Який військовий стан, хлопці? Я в В С П працюю.
Та й що, що ви сказали, не треба порушувати правила дорожнього руху, на
Ну то й все. Я
Ну не треба,
знаки треба
повернув, не на
не, не
дивитися.
голос
бикуй, що ти
А хто
треба повертати,
кричиш?
бикує? Ми з вами на ти прийшли?
шановний.
Що ти кричиш? Що?
Ми з вами на ти перейшли?
Да, буду на ти спілкуватися. Чому ти кричиш до мене?
Що за ви зі мною на ти будете спілкуватися?
Чому ти до мене кричиш?
Я до вас ще не кричав.
Ну то спілкуйся коректно.
Я коректно спілкуюся.
По-перше, шановні,
Я вас слухаю. Посвідчення, будь ласка.
Я бачу, ви коректні.
А з- хто? Кому, кому я пред'являю?
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення. Мені, громадянин України, Торба Павло Володимирович.
Представтесь, представте, де ви? На чому, на чому, на чому видно, що ви громадянин України?
Вам показати документи?
Да.
Давайте, без проблем.
Тим більше, якщо ви В С П працюєте, там знаки три.
Я бачу
Та от
Ну так в чому?
знаки, я зразу повернувся. Де все,
Коли, коли ви повернули?
успокойся.
мені прямо на дорозі розвертатися було, хлопці. Створювати аварійну ситуацію.
ви сюди так само можете заїхати сюди, правильно?
Да.
Ми оттуда виїхали.
Откуда?
Коляда
Оттуда.
Вадим Геннадійович.
Ви
Вадим
Зверху.
їхали, ви їхали.
Геннадійович до двадцять четвертого года,
Тільки що через перехрестя
Ми.
інспектор батальйону патрульної поліції міста Білоцерква.
повертаєте і заїжджаєте сюди.
Ще, е, докази, погнали. Розгляд справи, докази.
Ви взагалі хто?
Яка різниця?
Ви взагалі хто?
Ну, представ особа, яка захищає його.
Ви взагалі хто? Ну то давайте договір.
Ну, представник в галузі права.
Договір якийсь.
Ми для начала будемо починати розгляд справи, а потім вже по часу розгляду справи я буду...
Про надання? Ні, я щас, я спочатку я встановлю. Ні, для початку я встановлю особу водія, потім назначу розгляд справи, і потім вже будемо розбиратися щодо ваших правоможностей, окей?
Ну. Ви зараз кажете, що ви... Ну, хорошо, давайте попробуємо так.
Окей. Документ, що посвідчує вашу особу, будь ласка.
Під час розгляду справи.
Для того, щоб назначити розгляд справи, треба встановити, для кого він буде.
Він порушив, давайте ми для начала подивимося, чи хтось щось порушив.
Ні, так, так не буде. Якщо ви фахівець,
В смислі не буде.
Ну як це? А як же мені за що виписуєте?
бо почекайте.
Ну, у вас же є засвідчення, що я щось порушив?
Та ні.
Є. Е, так от, е, ви фахівець, ви фахівець в галузі права?
Особа каже, не порушив. Він далі. Ви кажете, порушив. Далі.
Добре, е, що потрібно для того, щоб назначити розгляд справи? Ну давайте, фахівець в галузі права.
Для того, щоб вам позначити розгляд справи, ми, за, ми для начала повинні встановити, чи взагалі був складений адміністративне правопорушення, чи чого ви взагалі, що, що ви кажете особі?
двісті вісімдесят три, двісті вісімдесят третя стаття. Так.
Для чого? Ну ми стоїмо
Е, для початку.
В дворі.
зараз отут.
Ну.
Ви до нас під'їхали.
Добре, добре, чудово. Для початку ми вас там зупинили, але оскільки.
Не знаю я, це ви, це ваша
Добре, добре,
Ви нам
суб'єктивна думка.
добре, добре, хорошо.
сказали, ми стали самі,
Погнали.
Ваше, почекайте, дайте я з, з водієм поспілкуюся, потім поспілкуємося з вами.
а не ви нас зупинили.
Тоді розберемося.
У нас нема часу. Ви кажете, ми порушили?
Та мене інтересує, є ваш час чи немає.
Ми, мені з вами спілкуватися цікаво. Ми порушили?
Ну то все, да, порушили, тільки не ви.
Докази. Погнали.
Осо... Документ, що посвідчує особу.
Ви впевнені, що він був за рулем?
Документ, що... по- Да, він був за рулем.
Докази для начала.
Документ, що посвідчує особу.
Ніхто нічого не порушував.
Документ, що посвідчує особу. Мужчина, документ, що посвідчує особу.
Тільки, тільки з моменту того, будемо як цього.
Хлопці, ну я
Як ми...
Ви зараз будете затримані для встановлення особи.
порушив, питань нема, доказуйте.
Документ, що посвідчує особу.
Давайте. Протокол затримання погнали, без проблем.
Документ, що посвідчує особу, ви пред'являєте?
Пред'явимо вам, звісно, процес розгляду справи.
Я не з вами спілкуюся.
Та ви зараз перевищите свої повноваження.
Шановний, ви, по-перше, не водій.
Щоб для того, щоб, щоб назначити...
Яка різниця? А ви впевнені?
По-друге, звісно, ні.
А вдруг я був водієм?
Хорошо, добре.
Звідки ви це знаєте?
Є фото,
Мужчина, е,
Водія?
відеореєстратор, є реєстратор.
Пред'явіть, будь ласка, докази і погнали, складайте постанову і ми...
Докази будуть після того, як встановимо особу водія.
щоб провести розгляд справи, треба встановити, для кого я його буду розводити.
Я вам ще раз скажу, вам ніхто документи, поки не буде розгляду справи, не пред'явить ні на автомобіль, ні на що.
Ви чуєте чи ні? А на підставі чого ви, на що ви посилаєтесь?
На те, що ніхто нічого не порушив,
На підставі того, що ви не дати.
Ну то добре, ну то хорошо.
ми просто їхали, зараз зупинилися, ви до нас підійшли далі.
Встановимо особу, назначимо, назначимо розгляд справи, подивимося докази і тоді приймемо рішення.
Хорошо, хорошо, якщо...
Ну то, то щоб назначити розгляд справи, для, для кого назначити? Для
Дивіться, ви...
Встановити особу.
особи. Відкрийте КУпАП, почитайте процедуру.
Так, для начала, ви докажіть, що ми ще рухалися. От я, наприклад, кажу, що ми стояли на місці, ви під'їхали до нас далі.
Добре, заслухаємо ваші Пояснення.
Так ви, ви...
Так, так треба ж, мабуть, це в процесі розгляду справи.
<laughs> Йому, напевно, треба бути водієм?
Це для того.
Йому, напевно, треба бути водієм для того, щоб пред'явити свої документи, розумієте, да?
Добре, чудово. Документ, що посвідчує особу.
Ну, при...
Тому що на період військового стану, на мою вимогу, і ви, і ви зобов'язані пред'явити мені документ, що посвідчує особу, а саме паспорт громадянина України. Ще якісь питання є?
Можливо, можливо, можливо і так, можливо і так.
Неможливо, а так і є. Закон України про правовий режим воєнного стану. Почитайте, будь ласка, тоді будемо говорити.
Е,
Документ, що посвідчує вашу особу, будь ласка.
хорошо, а, а відповідальність за те, що не пред'являють? А ну-ка, давайте подивимося. Якщо, ну, затримає, встановить
Ну, як мінімум, зараз ви будете затримані і за злісну непокору ви будете притягнуті до адмінвідповідальності.
По чим? А де злісна непокора?
злісна непокора?
Моя законна вимога. Пред'явіть документ,
Я не
А якщо в нього нема при
що посвідчує
все.
собі?
Я.
вашу, вашу особу.
Ти встанови, чи в нього є, чи нема?
Ми на ви прийшли, чи на ти прийшли?
Я буду на ти спілкуватися. Ви, будь ласка, на ви.
Ні, ти, ви не будете зі мною.
Буду.
Що, тільки з лісу вибіг? Бидло чи що?
Ні, я нормально, адекватно.
Ні.
Ти один, я спілкуюсь ось з одним.
Ну.
Ось ти.
Ну, так.
Ти.
Робить начали ви, не я.
Я, я не цього.
Ні, я не начав ще робити.
Ви, я буду коли до вас обох звертатися.
Що іначе?
Щоб було, ну, зручніше, чисто для зручності.
Добре, будь ласка, я вам дам бланк заяви, напишете. Ну, то про це можна було зразу поговорити на
Повірте, я знаю, як должні ви
Ні, так я вам кажу.
ти. Можна було зразу прийти, то давайте тоді на ти.
спілкуватися, і ви зараз.
Ну, так я на ти спілкуюсь. Ви можете спілкуватися зі мною на ти. Я нічого, я нічого проти не маю.
Окей, добре, тоді будемо на ти. Окей, з вашого дозволу будемо спілкуватися на ти.
Я ще казав, ну, давайте просто встановимо.
Ну, для чого, для чого цей кіпіш? Зараз безпокійно. Якщо ви, з- ти, о, дивись, е, логічно, дивись,
Ні, так логічно.
Ні, то ми ж вам
логічно, якщо ти
Ви прийшли, кажете,
об'яснили, що ми
з В С
проїдемо, будемо писати.
порушили, ну нема.
Дивись, ні, підожди, підожди,
Ви порушили.
Ні.
Ну що порушили? Ми далі не проїхали.
підожди, підожди, підожди,
Подожди,
Ми
підожди, підожди, та
нічого не порушив.
що йдемо розвернутися.
підожди, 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 Вітя, ну дай.
Проїхали. Яких два?
Е,
Шановні.
Де ми вже почали спілкуватися?
мужики, пацани, пацани, дивіться.
У дворах.
А якщо ти працюєш в В С П, ти показ, ти показав би посвідчення, ми вже роз'їхалися.
Я знаю.
Ти, на- ти достав телефон, і ти...
Ти, ти знаєш, що проблема? Бо тому що твій сказав, проїдеш, будемо писати.
Да.
Ні, ну то підожди, то ти
Ну так
Ну то ми ж
достав...
підожди,
що, ну все, на, диви.
Достав...
ви, у вас є доказ, ти реально зараз...
Та є, в мене є, відеореєстратор, я тобі покажу.
А ти водителя, ти знаєш, я прийду на суд,
Та ось він
Та
скажу, я був
водитель.
де?
за рулем, а він скаже зараз, що не він.
Хорошо, добре, я тебе притягну до відповідальності.
Ну що, диви.
Нащо качатися, ти скажи?
Диви. Ну ми не кажемо, ми ж нормально
Так а шістдесят третя далі.
Так а нащо качатися?
сказали. Ми стали все.
Так я не знаю для чого. Ми, ми, ми зупинилися, ми зупинилися, сказали, ребята, бля, розверніться, уїдьте, все, питань нема.
Ну нащо ти достав, ти, нащо ти достав телефон? Нащо ти достав телефон знімаєш? Ну, ти, пок- він би показав воєнника, ви вже поїхали. Ви ще самі на бичку лізете.
Ну, по... я
Ми не напишемо, ну
Нащо, нащо ти
не лізу на бичку.
так хлопці, ви кажете,
знімаєш на телефон?
Ви почали сказати, що ви будете виписувати.
виписувати будемо. Ми повернемося, де нам
Ну, питань нема.
Ну, проведемо за справу, якщо
розвернутися? Вирішиться постановка,
Ні, так ж, а що,
треба буде.
звісно.
мені склонити голову, блін, напишіть на здоров'я.
М, Та ні, ти ми, ми могли б нормально стати, ми б ще сказали там би, ми ще там би поговорили.
Ну, я, я, я знаю, нормально, один, один із
Послухай, не перебивай. Ну не, ну не перебивай.
Пускай переїде.
Ну не
десяти нормально.
Нормально?
перебивай.
Я, я сам бивший працівник.
Ну нормально, ну а що,
Ну не
І зараз,
хлопці?
перебивай.
од, ну, один
Серйозно?
Ну дай я докажу.
із десяти нормально, да.
Ні, дивись.
Так ти стоїш бикуєш. Ну ми не
Вітя, ну
Я не бикую.
бикуємо.
присядь, присядь в машину.
Ну сказав виписати.
Щас.
Ну що, ну що?
Ізначально нормально.
Ми ж заїхали, ну.
Дивись, дивись, я тобі.
Два знака проїхав.
Хорошо, сядь. Е, аби зразу. Ми